Привіт усім! Запрошуємо вас у захоплюючу мандрівку містом, яке називають перлиною Буковини. Hello, Чернівці!
Ми з вами крокуємо однією з найошатніших вулиць Чернівців. Це центральна вулиця міста, яка носить ім'я великої української письменниці, а саме Ольги Кобилянської. Спочатку цю легендарну вулицю називали Молодіївською, а згодом Панською. Подейкують, що у давнину бруківку мили тричі на день, а підмітали червоними трояндами. На згадку про це містяни встановили ковану скульптуру «Двірник з трояндами». Оселитися на вулицю Ольги Кобилянської було дуже престижно, та дозволити собі таке могли лише люди панського роду. Сьогодні ця пішохідна вулиця є візитівкою Чернівців, її гордістю і символом культурної спадщини міста. Вона вражає своєю живописністю та атмосферністю. Архітектура будинків представлена в різних європейських стилях. Вулиця Ольги Кобилянської припадає до душі навіть найвибагливішим естетам.
Вулиця Ольги Кобилянської неначе промінцем тягнеться від центральної площі Чернівців. Це єдина в місті пішохідна вулиця, де можна спокійно прогулятися, посидіти в кав'ярні чи ресторані, милуючись вишуканою архітектурою. До речі, колись саме тут був клуб шанувальників кави, де шановне панство за філіжанкою кави полюбляло вести бесіди на шляхетні теми. Така атмосфера сприяла народженню поетів, філософів і музикантів. Вулицю Ольги Кобилянської повністю відреставрували до 600-ї річниці Чернівців. Переклали бруківку тротуару вимостили мармуровою плиткою. На бордюрах різними мовами написали назву міста. Встановили ковану карету, вулиця заграла новими барвами.
Вона дивовижна, могутня, помпезна, розкішна. Які б епітети ми з вами не добирали для опису колишньої резиденції митрополитів Буковини й Далмації, їх буде недостатньо, щоб описати її велич і красу. Це справжня архітектурна перлина, шедевр епохи Габсбургів. Неосяжна монументальна краса резиденції підкорює з першого погляду. Ощадна теракотова споруда зі стрункими вежами та кам'янистими різьбленнями зводилася майже 20 років. На її будівництво витратили 1 мільйон 750 тисяч гульденів. Це були шалені гроші на той час. Тут поєднані різні архітектурні стилі: візантійські елементи, готичні вертикалі, мавританський ажур і сувора романська масивність вражають. А поціновувачам національного мистецтва точно сподобаються орнаментальні візерунки глазурованої черепиці дахів.
Резиденція митрополитів – дивовижний витвір мистецтва. Підтвердженням цього є внесення її до реєстру світової спадщини ЮНЕСКО. Резиденцію митрополитів Буковини і Далмації, що стала яскравим зразком постромантичних тенденцій в архітектурі, збудовано в дусі еклектики. Спроєктував палац відомий чеський архітектор Йозеф Главка. Архітектурний ансамбль зачаровує своїм незвичним виглядом. Двір із трьох боків замкнутий корпусами, які утворюють парадний кордонер, що нагадує своєрідний бароковий церемоніальний двір. Стіни оздоблені орнаментом із теракоти, а вікна обрамлені білокам'яними блоками з пісковику. Особливо вабить око покрівля всіх корпусів, викладена кольоровою поливаною черепицею, яка утворює чіткий рисунок буковинських народних килимів. Серед головних приміщень палацу – великий з масивними колонами вестибюль на першому поверсі та мармурова, червона, зелена і блакитна зали на другому. Своєю красою вражають навіть коридори зі стелями у формі куполів і підлогу, яка вистелена мозаїкою з мармуру.
З другої половини ХХ століття в резиденції митрополитів розміщені корпуси Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Це один із найстаріших та найпрестижніших університетів України. Він був заснований у 1875 році указом імператора Австро-Угорщини Франца Йосифа І. Тож існує університет уже аж 149 років. Студентам закладу поталанило, адже окрім навчання за високими стандартами освіти, вони щодня мають змогу бути дотичними до історичного та культурного спадку. Вже неодноразово порушувалося питання про передачу комплексу в користування православній церкві, але наразі пам'ятка залишається в розпорядженні навчального закладу. Варто надати належне адміністрації університету, що дбає про туристичний скарб. Тут діє історико-культурний центр, що займається проведенням екскурсій на території архітектурного ансамблю. Представники університету гостинно зустріли і нас. Університет має 18 корпусів, 12 з яких навчальні. Серед них красою і неповторністю вирізняється, звісно ж, архітектурний ансамбль колишньої резиденції митрополитів Буковини і Далмації, який переданий на баланс Чернівецького державного університету не випадково, адже в цих стінах завжди навчалися студенти-теологи. Здобувачами освіти в різні часи тут були відомі письменники Іван Франко, Денис Лукіянович, мовознавці Олександр Колеса, Юліан Кобилянський, брат письменниці Ольги Кобилянської. Чернівецький університет свого часу відвідували також Михайло Драгоманов, Леся Українка і Володимир Винниченко. 1989 року закладу присвоїли ім'я Юрія Федьковича. Будівлі та територія університету – простір для освіти та науки і водночас туристичний центр Буковини.
У самому серці Чернівців на вулиці Головній увагу містян і туристів привертає незвичайний будинок. Чернівчани його називають «шифа». Це слово походить з німецької мови «шіф» – корабель. Дім і справді нагадує мореплавне судно. Звужений фасад, неначе ніс корабля, вікна ілюмінатори, а дах у формі палуби. Будинок збудували наприкінці 19 століття, і він одразу став окрасою міста. Це пам'ятка архітектури місцевого значення. За легендою, будинок збудував багатий торговець для свого брата-моряка. Правда це чи ні? Невідомо. Але те, що будинок вражає своєю оригінальністю – беззаперечний факт. Будинок загадка, будинок шедевр розбурхує уяву навіть найдосвідченіших архітекторів, а пересічних людей й поготів. Кажуть, що кожен, хто наближається до будинку корабля, відчуває себе частинкою чогось магічного. Ходімо, перевіримо.
Будинок корабель триповерховий, мурований на високому цоколі. Величний дім-лайнер не належить до жодного архітектурного стилю. Його звужений фасад, що наче ніс корабля, спрямований на південь. Другий поверх схожий на корабельну палубу з містком, штурвалом і кермом. Роль щогли виконує висока вежа-ліхтарик. Носову частину вінчає надзвичайно вишуканий фонтанчик у вигляді голови лева, а ще грифони. Про водну стихію нагадують дельфіни і водорості. До речі, в румунський період це було єдине місце, де можна було безкоштовно напитися води. Красень лайнер століттями прямує з минулого в майбутнє, даруючи людям позитивні емоції.
Ви вже, мабуть, зрозуміли, що Чернівці просто переповнені архітектурними пам'ятками. Ми хочемо продемонструвати вам ще одну. До вашої уваги будинки-близнюки. На вигляд, це два абсолютно однакових будинки, яких розділяє вузький прохід. Однак зовнішній вигляд споруди оманливий. Насправді це один будинок у формі букви «П». Відстань між близнюками настільки мала, що, здається, сусіди ходять один до одного, застрибуючи на балкон. Будинки викликають зацікавлення не лише через дзеркальне відображення, а й витончену архітектуру в стилі неокласизму з виразними ренесансними акцентами. Екстер'єр споруди надзвичайно екстравагантний. Ну що, готові до нових вражень? Тоді вмощуйтесь зручненько і увага на екран.
Будинки-близнюки були зведені в 1908 році. За легендою, побудував їх багатий містянин, у якого були сини-близнюки. Батько хотів, щоб його діти жили поруч. Однак існує і інша версія. Дорогі кам'яниці звели два відомі в місті банкіри, щоб не заздрити один одному. Подейкують, що під дзеркальними будинками є таємний підземний прохід. На дерев'яних дверях близнюків висять старі таблички із зазначенням номера під'їзду німецькою і румунською мовами. Вони збереглися ще з довоєнних років. Сьогодні верхні поверхи будинків є житловими, а на першому поверсі знаходяться магазини та кафе.
Чернівецька ратуша – приваблива будівля в історичному центрі міста. Вона має три поверхи з двохярусною баштою, висота якої сягає 50 метрів, та гарний внутрішній дворик, що надає їй особливого шарму. Імпозантна споруда збудована у стилі пізнього класицизму. Це беззаперечно архітектурний шедевр. Чернівчани вважають ратушу родзинкою і символом свого міста. Ратуша зачаровує своєю величчю і вишуканістю. Вона є пам'яткою архітектури національного значення. Сьогодні тут розміщується міська рада. Щодня о 12 годині на вежу піднімається трубач у колоритному буковинському одязі. Сурмач виконує чудову мелодію пісні «Марічка».
Будівництво ратуші тривало з 1843 по 1847 рік за проєктом німецького архітектора Адольфа Мартіна. Він переконав міську владу в необхідності її розташування на головній площі міста. Ратуша зведена на досить ґрунтовному фундаменті, глибина якого складає близько 6 метрів. Невід'ємними елементами ратуші є два годинники. Один показує час на вежі, а інший, що є подарунком бургомістра Антона Кохановського, встановлений на фронтоні. Був період, коли ратуша була пожежною каланчею. В наш час будівля використовується за призначенням. Тут розміщується резиденція міського голови і Чернівецька міська рада. На шпилі вежі розвивається жовто-блакитний прапор, а фасад прикрашає герб міста. На даху споруди великими літерами викладено девіз Чернівців «Спільними зусиллями Viribus Unitis». Імпозантна будівля ратуші гармонійно вписується в архітектурний ансамбль площі, додаючи центральній частині міста особливого шарму.
Одним з найулюбленіших місць відпочинку гостей та жителів Чернівців, безумовно, є театральна площа. І це не дивно, позаяк це дуже живописна частина міста. Вона відома своєю архітектурою, культурним та історичним значенням. Тут гармонійно співіснують стародавні споруди та витвори сучасності. Розкішні будівлі та затишна атмосфера вражають. Найгарнішою спорудою, звісно ж, є театр. На площі знаходиться бронзова статуя Ольги Кобилянської, на честь якої і названий Чернівецький театр. А ще тут є алея зірок. Та годі балачок, краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Ходімо зі мною.
Найгарнішою спорудою цієї площі є, звісно ж, театр. Однак, окрім нього, площу прикрашають Єврейський дім, Румунський народний дім, торгово-реміснича палата і інші цікаві споруди. Чернівецький театр спроєктований відомими віденськими архітекторами Гельмером і Фельмером. Він є своєрідним пам'ятником чернівчанам, які шанували культуру і понад усе боялися набути репутації провінції та палко прагнули ні в чому не поступатися шановному Відні. Театр постав за якихось 2 роки та у своїй красі і досі не поступається кращим театрам Європи. У 2000 році на театральній площі заснували алею зірок, майстрів мистецтв Буковини. Під час відкриття алеї засвітили 31 зірку. Щороку їх кількість зростає. Тут зібрано десятки славетних імен співаків і музикантів, які розпочинали своє сходження на велику сцену в Чернівцях. Серед них є постаті, які добре відомі як і в Україні, так і за кордоном.
Небагато міст України можуть похвалитися аптеками-музеями. Найвідоміші знаходяться у Львові та Києві. Однак Чернівці теж мають чим похизуватися. Тут функціонує старовинна аптека, працівники якої вже понад століття виготовляють і продають ліки. У музеї можна поринути в атмосферу минулих епох і водночас дізнатися чимало нового про розвиток медичної галузі. Тут представлена унікальна колекція фармацевтичної літератури, оригінальні аптечні меблі 1903 року, спеціальне приладдя. Загалом понад 90 експонатів. Чернівецька аптека – туристичний магніт, який повсякчас притягує до себе допитливих мандрівників. Ми не виняток, гайда з нами! Старовинні меблі аптеки є справжнім витвором художнього мистецтва. Вони вражають своєю оригінальністю. Інтер'єр музею прикрашають погруддя римського лікаря Галена. Саме йому ми зобов'язані появою галенових препаратів, бога Асклепія, який лікував хвороби мазями і настоянками, та його дочки Гігієї, богині здоров'я, від імені якої походить назва науки гігієна.
За допитливими відвідувачами споглядають також Арістотель і Гіппократ. Щодо експонатів аптечного приладдя, то особливої уваги варті спиртометр 1902 року, сковорідка, на якій за часів Австрії робили активоване вугілля, мідна та латунна ступки, австрійські штангласи, коркодав, машинка для створення пілюль, зібрання фармацевтичних посібників із виготовлення ліків.
Турецька площа у Чернівцях – місце, яке нагадує про роки окупації Буковини турками. Сучасна назва – площа Пресвятої Марії. Тут знаходиться одне з найцікавіших архітектурних пам'яток міста – Турецька криниця. Це найстаріше місцеве джерело. Криниця вкрита куполоподібною альтанкою. Про турецьке походження нагадує шпиль з півмісяцем, що є символом османів. Поруч є бювет, вкритий склом, крізь яке видно, як резервуар наповнюється водою. Після реконструкції площа стала улюбленим місцем відпочинку, майданчиком для проведення різноманітних соціальних і культурних заходів.
До 600-літнього ювілею міста Турецька площа була реконструйована. Відремонтували криницю, відновили резервуар для води і павільйон над джерелом. Тут побудували фонтан на взірець давньоримських руїн, а на крутому схилі біля мосту розмістили квітковий годинник. Поряд із пагорбом є кам'яні сходи, освітлені безліччю ліхтарів. Вони ведуть на другий рівень площі, тобто на Турецький міст. Площу прикрашає також кований велосипед, витвір мистецтва чернівецьких ковалів. Старовинні будівлі по периметру продовжують реставрувати.
Столиця Буковини вразила своєю гостинністю, вишуканістю та колоритністю. Здається, що тут усе дихає історією, європейською витонченістю та національними традиціями. Чернівці, ми закохалися в тебе!